Але, панове, життя артиста — це тільки іскра, барвистий сон. І хоч печалі в душі повінця, паяце, смійся, такий закон. І хоч печалі в душі повінця, паяце, смійся, такий закон. Паяце, смійся.
Є така легенда, коли боги роздавали людям таланти, одна людина обрала собі сміх. Тому що до того ніхто не звертав на нього уваги і не придавав сміхові серйозного значення. Боги схаменулися і злякалися, тому що людина, наділена сміхом, могла бути сильніша за них. Нам потрібно перед тим, як йти до людей зі сміхом, зрозуміти, чи ми насправді любимо їх. І тільки тоді ти маєш право сміятися.
Боже, як же болить голова. У вас не болить? У вас не болить? Не болить. А у мене болить. Болить і знутря, і зверху. Все тіло як економіка розбите. В Америці вже від спіду спасають. А тут простісіньке похмілля. А спасти не можуть, не можуть спасти. Цілий ранок пилюльку сусу, а вона не зменшується. Пилюлька фірмена. Кажу, фірмена пилюлька. З двома дірочками точно. Молодець. І по-японськи написано. Гудзі, гудзі, гудзі.
У мене в руках гумористичне блюдо. Усміхніться.
Весь смак в цьому, друзі, що ми все це спробуємо відтворити на телеекрані.
Леді енд джентльмени, месьє дам, nous sommes venus du Ukraine, je m'appelle Анатолій Демчук. Дайте заслуженому, простуженому, народному, природному, голодному артисту, леді енд ледарі, дайте милостичку, мій батечку, дайте нам Христа ради, дайте Божої та праведної душі християни, дайте помимо йдучи слово, чуючи в рученьках мамочка моя, та й маючи родителів кревних та померших, та й поминаючи душечку свою в тілі, та й спасаючи. Дайте от трудов своїх, от сили чистої, дайте от трудов своїх, от праці вірної. А й люди кажуть, я помру, а я жити хочу. Дайте от трудов своїх, от сили чистої, дайте от трудов своїх, от праці вірної. Куда? Шеф, я з дамою, шеф, я з дамою.
Шеф, я з дамою, шеф!
Тільки що босого, голого, а за мить... Ну, це подивіться самі.
Ой, як файно скрипка грає, аж піде з-під ніг земля. То сьогодні ми гуляєм в казино у Василя. Карти грають, козир світить, ставка йде на короля. Гарно, хлопці, відпочити в казино у Василя. Казино, казино, казино у Василя. Вийдем босі, вийдем голі і почнемо все з нуля. Казино, казино, казино у Василя. Казино, казино, казино у Василя. Слово за слово і справа вгору вже пішла з нуля. До горілки гарна страва в казино у Василя. А найкращі панянки в дивнім танці ой-ля-ля зацілують вас до ранку. <laughs> Казино у Василя. Казино, казино, казино у Василя. Вийдем босі, вийдем голі і почнемо все з нуля. Казино, казино, казино у Василя. Казино, казино, казино у Василя. Хай рулетка виграш мітить, ставки душу веселять. Пустим гривні ми на вітер в казино у Василя. Хто ж добряче вміє грати, чує дзвін монет здаля, мільйонером може стати в казино у Василя. Казино, казино, казино у Василя. Вийдем босі, вийдем голі і почнемо все з нуля. Казино, казино, казино.
Наш герой шукає цю істину, як шукають холодильник у великій квартирі. А ми з вами просто усміхнемося. Адже світ уцілів не тому, що їв, а тому, що сміявся.
А почалося вчора. Все так красиво і солідно, чинно і благородно. На презентації по дегустації лічебних настоїв, лікероводочних виробів. Один п'яний професор виступав на предмет правильного вживання алкоголю в організм людини через клізму. Пардон. По-перше, ефект шибання діє швидше, закуски не требується і перегаром з рота не пахне, не пахне. От цікаво, як же тоді пити на бруденшафт з дамою?
Раз на Хрещатик я пішов, щоб там поїсти галушок, вареників, сметані, дерунів. А там там люди снікерси їдять, про твікси шмікси гомонять і пепсі-колу дудлять з бутилів. Будьмо гей, будьмо гей, був Хрещатик, став Бродвей. Дядя Сем, welcome, guten Tag, oh yes. Будьмо гей, будьмо гей, все у нас тепер окей. Сендвічами славиться Ukraine. Будьмо гей, будьмо гей, будьмо гей, єй, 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 єй. Будьмо гей, будьмо гей, будьмо гей, єй, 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 єй.
Я, власне, після банкету ще до женщин пішов. Я коли вип'ю, завжди до женщин тягне. А коли дотягне, не можу врубитись, що мені від них треба.
Якби ви знали, паничі, що є Хрещатик уночі, то не пішли б туди ні враз. Атас! Петро з Тарасом віскі п'ють, Наталку туркам продають, каштани там зільоними цвітуть.
А тут дружбан Каже, що в нього така зручна знайома є. Чоловік в санаторії, донька в селі, внучок в армії, він там полковником служить. Відкриває вона двері, дивлюсь, з тринадцятого року. Ні, не зрозуміли. Не з тисяча дев'ятсот, а з тринадцятого до нашої ери. Скільки я грошей пропив, а от не було б не пропив. Вон людям бартером платять, табуретками, декому білими тапочками. А з іншої сторони, як мені в наші дні не пити, коли на ціни тверезими очима глянеш, заболієш курячою сліпотою. А так, думаєш, в очах двоїться. Це ж треба так придумати, буханка хліба, як при Леоніду Іллічу килим, ковбаса, як при Хрущові літак. На зарплату нашого депутата можна в космос літати, взяти бутилку і назад вернутись. <laughs> Як про приємне подумав, голова менше боліти стала, їй Богу. Переживу, значить, переживу. Он наш народ скільки всього пережив, а я похмілля не переживу. Переживу. Он скільки бутилок після праздників валяється. Скажу по секрету, надійний вклад капіталу. Скляні заводи обанкротились. Скоро бутилки ростимуть в ціні швидше, ніж долар. А то значить, що не страшне нам ні горе, ні біда, життя продовжується.
Український пересмішник, може ангел, може грішник, перекоти поле між добра і зла. Сміх і сльози завжди поряд, більше сміху, менше горя. Так життя твого дорога пролягла. Український пересмішник, знов цвітуть дитинства вишні, і матуся кличе в тихий сад. Ти з мандрів із далеких, карокий мій лелеко, повертайся, пересмішнику, назад. Повертайся, пересмішнику, назад.
Український пересмішник, може ангел, може грішник, перекоти поле між добра і зла. Сміх і сльози завжди поряд, більше сміху, менше горя. Так життя твого дорога пролягла. Український пересмішник, знов цвітуть дитинства вишні, і матуся кличе в тихий сад. Ти з мандрів із далеких, карокий мій лелеко, повертайся, пересмішнику, назад. Повертайся, пересмішнику, назад.